Друзі, усім привіт! Сьогодні виїхав на свої поля, беру трохи, збираю кукурудзку. Вчора, бачите, комбайном зібрав врожай і є дуже, друзі, багато качанів. Комбайн погубив, бо я вам казав, що я посіяв поганою сівалкою, та йде трохи не сходяться, ну як в жатку заходить рядок, друзі, кукурудзи, і багато качанів жатка та як пережимає. Не качанів, а стебло саме. Десь в самій жатці там оцей шнек, що крутиться, з нього вилітало також багато качанів. І дивіться, що робиться. Бачите, друзі, яка кукурудзка. Це у нас гібрид Ліберті від Маїс Дніпро. Кукурудза, друзі, шикарна, бачите, які качани здорові, налиті. Зерно основне сухе, ми вчора заміряли вологу, то пробивається, ну, по-різному, раз навіть і 13,7 показало, друзі, вологу. Раз 14,1, де кукурудзка трохи заросла, друзі, травою, там по кусках поля, то там трошки більша волога була, щось біля 14,7. Ну, в принципі, і така ця волога нормальна, це, можна сказати, база. І ось, вирішили позбирати трохи, не знаю. У мене декілька гектар ось таких площ. Все я це, звісно, не зазбираю, але хоч трохи, хоч один день, друзі, виділив, взяв пару вон людей. Не знаю, там тонну назбираю, 1,5 тони. Ну, шкода мені, щоб це все пропало. Це зерно можна свиням згодувати. У мене, друзі, вдома млин, що можна з качанами брати ось такі качани молоти на зерно. І цим зерном, друзі, цим комбікормом можна буде годувати бичків, свиней, там курам давати це зерно. Бачите. І в селі сказав людям, хто хочете, йдіть збирайте, мені не шкода цього, має це все пропасти, має задискувати, то йдіть собі назбирайте. І не знаю, чи хтось піде, я ось ще день-два почекаю і буду, друзі, вже дискувати, бо сьогодні у нас вже 15 травня, хочу ще швиденько це все переорати, розробити землю і буду сіяти. Сіяти, друзі. Знову буде в мене кукурудзка і трохи соняшника засію. Я думав, соняшника більше засіяти, ось на цій площі в мене мав бути, друзі, соняшник. Ну, знайомий дуже казав, що соняшник цього року дуже погано продається, немає ціни. Тому, скоріше всього, буду сіяти знову кукурудзу. Ось так. Казав, хоч кукурудза проблемна все одно, вона Краще продається ось так. І ось сьогодні, я от, друзі, вчора зібрав врожай, сьогодні вже от знайшов клієнтів. Зараз будемо шукати машину, загрузимо і повеземо продавати врожай. Ось так. Ось дивіться, друзі, буквально тут на одному клаптику, ну я не знаю скільки тут, ну 2 квадратних метри більше не буде. Дивіться, скільки качанів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім качанів. Ось ще дев'ятий навіть є ось такий. Я вже такі навіть не беру. Ну, втрати є. Є, друзі, втрати, я говорю, бачите, ось який посів. Рядочки нерівні. Тут навіть немає міжряддя 70 см, тут десь може буде і 50. І от не знаю, чи це через ось такий посів, що дуже вузенько, і воно не попадає на жатку, чи через те, що стебло, бачите, вже таке от порохняве. Ось і так багато таких втрат. Вторік, як я, друзі, молотив свою кукурудзку, я був тоді посіяв нормальною сівалкою Kuhn Planter 2, це посіяв мені мій знайомий. Все було, ну, чітко, рівнесенько. І знайомий, друзі, як молотив ось цим комбайном John Deere, там втрат просто навіть ніяких не було. Там, от як прийшовся ось цієї площі, як назбирав, може там 4-5 мішків цієї кукурудзи, ну це максимум. А цього року, бачите, дуже багато. А ну давайте, друзі, напишіть в коментарях, чому ось такі втрати. Від чого це все? Ну, я думаю, скоріше всього, що це від поганого посіву. Погана сівалка, і ось маємо такий результат. Бачите, друзі. Добре, я збираю далі. Пізніше покажу весь, друзі, об'єм, що я назбирав. Ось, друзі, бачите, скільки я назбирав кукурудзи після комбайна. Засипав ось 200-літрові бочки. Бачите. Дивіться, яка. Тут і гібрид Тренд попадається, і Ліберті, і є, друзі, Есюнкай гібрид від Elite Select. Десь можна і євросемівську кукурудзу гібрид Меган знайти, я вам показував. Ну, це все в переміжку. Це ось три бочки. А крім того, є ще, друзі, 5 бочок. Тобто 8 бочок назбирав ось таких кукурудза. Правда, вони в мене в другому місці стоять. І ще ось в мішках стоїть, бачите, бо вже не маю де сипати. І на полях ще цієї кукурудзи просто, ну дуже, друзі, багато. Не знаю, чи хтось ходив збирати. Я в селі сказав людям. Кажу, йдіть, збирайте, я там <laughs> кричати на це не буду, бо має це все пропасти, маю задискувати. Я так вже, друзі, декілька кусків передискував, там можна ще навіть пройтися поверха, ну, качани позбирати. І Ну, сьогодні вже другий день після збирання, друзі, кукурудзи, після того, як я зібрав урожай. І ще є декілька кусків поля, що мені потрібно задискувати. Ще, думаю, хай стоять, може, ну, хтось піде, ще собі назбирає. Вже надвечір поїду, буду їх дискувати, ці куски. Ось так. Тому, говорю, друзі, навіть тут люди збирають, бо шкода, щоб це пропало, бо бачите, які качани. Дивіться, які, друзі, хороші. Я навіть ось хочу ще звернутися до тих людей, які ходять вночі красти. Для чого це ходити робити, як от можна після комбайна піти назбирати? Правда, цього року, друзі, ну, дуже багато є втрат, бо я казав, що це все ось через поганий посів, через погану сівалку. Бо мені, як знайомі друзі, вторік, ну це так як в 21-му році сіяв, ну це вже так як позавторік, 21 рік, він сіяв, друзі, сівалкою Kuhn Planter 2, вона восьмирядна ця сівалка. І знайомі, друзі, восьмирядною жаткою молотив цю кукурудзу цим комбайном John Deere. І воно все так чітко сходилось, і ну, не було такого, що десь там цією жаткою прижав якийсь рядок, десь, що рядок може не сходиться, бо оцей мужик, що мені сіяв цією сівалкою чотирьохрядною міні-трактором, ну я не знаю, чому так ця сівалка сіє. Є, що місцями рядок виходить 70 см, а є що чомусь 50. Я не знаю, чи ці секції якось так ходять, ну там, де висівний, друзі, оцей механізм. Від чого це, я поняття не маю. І бачите, які ось втрати. Тому, друзі, як сієте кукурудзу, наймайте нормальну сівалку. Я вже, може, я не знаю, вже другий чи третій раз це повторюю вам, бо буде ось така задниця, бачите. Ця вся кукурудза мала піти в бункер. І це ваші гроші, можна сказати. Це ваші, друзі, гроші. Ось так. Ну, буде мати, друзі, все. Це все досвід, будемо сіяти. Через треба таке пройти, і щоб вже в майбутньому не робити ось таких помилок. Бачите, ось такі, друзі, качани. І хочу вам показати зерно, друзі. Дивіться, оці качани я взяв, перемолов на млині. У мене є, друзі, млин, що можна молоти. Ось такі качани, бачите, цілі, з качанами. І бачите, як виходить. Дивіться, як перебиває. Бачите, дивіться.
Зараз йду, буду засипати бичкам. Ось даю, друзі, таке одне відерко на одну відгодівлю йде. Відро має щось біля, ну, менше 20 літрів, десь 15-17 літрів воно має. Я ось тільки набираю і їм розсипаю по жолобі, бачите? А так, це все би пропало, я би це все передискував, бо ну, мені, друзі, нереально це визбирати. Це в мене купа гектар цієї кукурудзи. І ну, я не знаю, скільки то треба там 2-3 тижні ходити, щоб все це зазбирати. А час мені вже, бачите, не дозволяє, бо треба їхати орати цю землю. Сьогодні вже в нас 17, друзі, вже травня. Тому кажу, треба швиденько все переорати, розробити, друзі, поля і брати, садити знову кукурудзу. Ось, друзі, приніс своїм бичкам, бачите, мелену кукурудзу. Зараз буду посипати, хочу вам показати, як вони будуть їсти. Дивіться, як вони, бачите, зараз накидаються зразу. Ох, правда, одною рукою це незручно мені робити. Дивіться, як там б'ються, бачите. А ну чекай. Оп. Так. Кукурудза пахне, друзі. Я казав, що ні цвілюсті, ніякого тухлого запаху, нічого немає. Нормальна, друзі, кукурудзка. Бачите. Намолов з качанами. Зараз вони будуть їсти. Дивіться, як там один той пакує, бачите. Дивіться. Годую далі січкою, даю трохи картоплю. Січка в мене, друзі, йде з самого сіна. Все. Сіна, солому, все вже згодував. Ще маю трохи ось сіна, догодовую. Сіна десь мені вистачить до, ну, я десь думаю, до червня місяця, десь до 10-х чисел, друзі, червня місяця. Даю січку, друзі, сіна, картоплю і, ну, і оцей комбікорм з кукурудзи, бачите. Мелена кукурудза. То ще зараз тим насиплю, тоді також можна взяти з відра, щоб не бавитись, на, ти їжте. Ось тако розсипати і все. Бачите, також, друзі, їдять. Дочекалися нарешті кукурудзки.
Я думав, що швидше зберу врожай і буду їх годувати кукурудзкою. Ну, все, друзі, затягнулося аж до травня місяця. Я їм вже пшеницю і ячмінь майже згодував. Ну, ще ячменю трохи є, залишилось в мене, а от пшеничка вже майже закінчилась. І ось зараз буду годувати кукурудзкою. Трохи назбирав цих качанів. Мені десь, певно, цього вистачить на місяць. Оце, друзі, що ми пішли вручну, назбирали ці качани. І це зерно, що змолотили, я собі привезу додому, бо я це зараз все висипав знайомого в складі. Привезу собі з пару тонн і ось буду годувати бичків. Бачите, як їдять. Тут, правда, трохи, друзі, темнувато. Добре, добре не видно, бачите. І все. Бички будуть тепер рости, будуть ситі.